Ми з України, і з вами адвокат Роман Сімутін. У цьому відео розповім коротко та по суті про основні зміни з посилення мобілізаційних заходів, яких варто очікувати в грудні. А щоб ви могли захистити свої права на В Л К при спілкуванні з Т Ц К щодо діагнозів В Л К та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Зміни проходження В Л К. Перше. Внесені зміни до наказу Міноборони номер чотириста два щодо порядку проходження В Л К та переліку хвороб. Зокрема, скорочують строки проходження медичного огляду, а також лабораторних та інструментальних досліджень з чотирнадцяти до чотирьох днів. Крім того, додаток один до наказу «Розклад хвороб» та додаток три, таблиця додаткових вимог до стану здоров'я знову викладають у новій редакції. Тобто це знову доведеться заново розібратися в цих діагнозах. Проте ті, хто придбав мою інструкцію з діагнозів В Л К, після прийняття цих змін отримують нову, вже оновлену версію. Це, до речі, стосується абсолютно всіх моїх інструкцій Т Ц К, В Л К і водіям. У випадку зміни законодавства ви отримуєте вже оновлену версію абсолютно безкоштовно. Відстрочкам з інвалідністю кінець. Друге, у зв'язку з ліквідацією мсек з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, як мінімум до травня дві тисячі двадцять п'ятого року буде неможливо отримати висновок медико-соціальної експертизи про встановлення інвалідності. Створені замість мсек експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи будуть сформовані та почнуть функціонувати у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. А територіальні мсек, ну, вже і зараз фактично не працюють, лише приймають документи. Це означає, що військовозобов'язані чоловіки не зможуть отримати відстрочку від мобілізації у зв'язку з постійним доглядом за хворими членами сім'ї, які мають інвалідність першої там, чи другої групи, якщо їхні хворі родичі не встигли до тридцять першого грудня оформити інвалідність через мсек. Скасування бронювання в лютому. Третє. першого грудня набрала чинності постанова уряду, відповідно до якої відстрочки, що були надані у зв'язку з бронюванням, втрачають чинність двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А підприємства, які мають заброньованих працівників, повинні підтвердити свій статус критично важливих за новими вже критеріями у Міністерстві економіки до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові критерії вже відомі, але варто виділити головне. Підприємства, які бронюють працівників, не повинні мати заборгованість по сплаті будь-яких податків. Раніше тільки було Є С В, а заробітна плата не нижче двадцяти тисяч гривень. Станом на сьогодні відомі цифри в один мільйон заброньованих, це на жовтень. І вважаю, що як мінімум двісті-триста тисяч або всі півмільйона чоловіків втратять бронь. Чому?
Ну, на мій погляд, двадцять-тридцять відсотків підприємств просто не зможуть підтвердити статус критичних для економіки. Заочні штрафи Т Ц К. Четверте. Верховна Рада планує незабаром прийняти законопроект про спрощення порядку розгляду справ за статтями двісті десять та двісті десять зі значком один КУпАП порушення законодавства про мобілізацію. Законопроект передбачає розгляд справ даної категорії та накладення штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень у заочному порядку. Що це означає? Майже нульову можливість в судовому порядку оскаржити штраф. Трошки поясню чому. Наразі КУпАП, Кодекс про адмінправопорушення, дозволяє розгляд справ без участі особи лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення, про місце та час розгляду шляхом надсилання повістки. Якщо порядок сповіщення порушується, а Т Ц К накладає штраф, то винесена постанова є протиправною і майже в усіх випадках скасовується судами. Просто перевірено. Тож цю лазівку хочуть зачинити та зробити по аналогії із заочними штрафами за порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в режимі фотозйомки чи відеозапису. Без обов'язкового сповіщення та участі особи, яка притягується до відповідальності. Тобто постанови із штрафами та подальше оголошення у розшук будуть штампуватися Т Ц К в автоматичному режимі. А якщо враховувати, що приймуть зміни до закону про виконавче провадження щодо автоматичного блокування та списання коштів, все перетвориться на майже безміз-, безвідмовну систему покарань. П'яте. Буде посилена мобілізація студентів. Так, за даними Міністерства освіти, за останні півроку з вузів відраховано більше двадцяти трьох тисяч студентів чоловічої статі призовного віку. Це пов'язано з тим, що Міносвіти позбавив ряд приватних вузів ліцензій, відповідно, студенти, які там навчалися у цих закладах, втратили фактично відстрочку. Крім того, вузи стали жорсткіше відраховувати чоловіків переважно віком тридцять плюс, звичайно, ніякої дискримінації, за низький рівень знань. Також у грудні закінчується термін навчання у магістратурі, який за освітньо-професійною програмою становить один рік чотири місяці. Таким чином, всі студенти, які у грудні закінчують навчання у магістратурі, також втрачають право на відстрочку від мобілізації.
Корисне відео, ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал. Окрема подяка спонсорам каналу, ви мотивуєте. Також є можливість підписати особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.